Гості, шановні наші першокурсники, слава Україні! Зараз ми хочемо ознайомити вас усіх із робітничими професіями і з професіями, які можна отримати, отримати на базі нашого навчального закладу. До презентації своєї професії запрошуються представники дуже гарної і смачної професії пекар.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Професій, які нам усім дуже подобаються, особливо коли хлопчики запрошують дівчаток до якоїсь цікавої кафешки, там їх зустрічають адміністратори, замовлення приймають офіціанти і творять величезне чудо з різноманітними склянками бармени. Зараз запрошуємо представників усіх трьох професій до презентації.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Як називаються ті люди, хто готує нам їжу? Кухарі. І зараз до презентації запрошуються наші кухарі.
Jamendo dot com.
Ми запрошуємо чарівників, які вміють з тіста зробити абсолютно все. Це наші кондитери.
Jamendo dot com.
І так, будь ласка, звертаємо увагу зараз на демонстрацію зачісок різних стилів. Професія перукар. Бурні оплески.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Кожна дівчина прагне бути найкращою. І для того, щоб доповнити цей образ, вона звертається до кравця, закрійника.
Jamendo dot com.
І зараз ми запрошуємо до презентації наших дівчат.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Крійники – люди, без яких неможливо пошити одяг.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.